Казка «День, коли каченя Лалафанфан загубило бантик». Одного теплого ранку каченя Лалафанфан прокинулося і потягнуло свої пухнасті лапки. Воно подивилося у дзеркало і завмерло від жаху. Бантик зник! Той самий рожевий бантик, який Лалафанфан носила щодня, його більше не було. Ой-ой, без бантика я не я. Як я тепер піду на прогулянку? Схлипнуло каченя. Лалафанфан перевернуло подушку, заглянуло під ліжко, навіть у холодильник, бо минулого разу туди сховала морозиво. Але бантика ніде не було. На шум прибігла його подружка, дівчинка Мія. «Що сталося, Лала?» – запитала вона, побачивши, як каченя сумно сидить на килимі. «Мій бантик зник. Може, його вітер забрав? Або кіт Мурчик?» Мія задумалась. «Ходімо шукати разом. Якщо втратив, треба знайти». Вони обійшли весь двір. Запитали у білки, у собаки Боба, навіть у горобців на паркані. Але всі лише знизували плечима. Коли сонце вже хилилось до вечора, Лалафанфан опустило крильця. Мабуть, без бантика я вже не гарне каченя. Мія присіла поруч, посміхнулася і тихенько сказала: «Ти гарне не через бантик, а тому що ти добре і добре серце маєш. Бантик – лише прикраса». Каченя здивовано кліпнуло очима. І раптом із кущів вибіг Мурчик, тримаючи в зубах рожевий бантик. Він обережно поклав його до лапок Лалафанфан і муркнув: «Вибач, я хотів лише погратись». Лалафанфан радісно підстрибнуло, обійняло кота і вдягнуло бантик. «Мурчику, я не серджусь, бо головне – не втрачати друзів, навіть якщо губиш речі». Мія засміялась, а вечірнє сонце освітило їх трьох золотим промінням. І з того дня Лалафанфан знало – справжня краса – це доброта, а не бантик.